Мої вітання, шановні телеглядачі. У свята ми полюбляємо не тільки дарувати один одному подарунки, а й отримувати їх. Хоча не здогадуємося, що не у всіх є можливість відчути справжнє свято. У когось немає подарунку, а в когось немає сім'ї. Саме тому вже традиційно приємними можна назвати заходи, які, незалежно від того, закінчилися різдвяні свята чи ні, продовжують нести тепло кожній дитині. Сьогодні йтиметься про благодійні справи з боку представників духовенства. Яке ж воно нині, це поняття благодійності? Дізнаємося і з нашої розмови. У нас у студії голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії Української православної церкви протоієрей Валентин Марчук. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, дорогі телеглядачі.
От серед первісних понять, які стали близькими для людства, це такі поняття, як любов, родина та дружба. А яке місце, місце посіло поняття благодійності?
Ви знаєте, все ж таки радісно, що сьогодні багато людей звертають увагу саме на слово благодійність. Всі розуміють, що добрі діла треба творити таємно. Але часто виникає запитання, а як ж бути з тими людьми, котрі хочуть дарувати радість близьким, але в деякій мірі і хочуть, щоб про це дізналося людство. В принципі, в цьому немає нічого поганого, якщо людина, даруючи добро, хоче показувати приклад для наслідування іншим. І все ж таки благодійність слово, воно поєднується із любов'ю, із дружбою. І щаслива та людина, котра вміє благодіяти постійно, систематично і не дивлячись не на міжрелігійні, конфесійні стояння, не дивлячись на політичні стояння людини, не дивлячись на її соціальний статус, а вміти любити – це вміти допомагати усім, чим можна допомогти. І саме головне, що сьогодні, особливо в нас на Україні, і, звісно річ, на нашій рідній благодатній Волинській землі, слово благодіяння пов'язують насамперед з церквою. І відрадно, утішно, що і державні мужі сьогодні вбачають саме в церкві підтримку в слові благодійність. Разом з державою ми можемо сьогодні творити добрі діла, тому що багато людей насамперед в цю економічну кризу потребують допомоги. Але окрім цієї економічної кризи, сьогодні по всьому світі і в нас є духовна криза. Тому, коли ми благодіємо, творимо добрі діла, ми бачимо, що люди стають кращими і, саме головне, стараються продовжувати цю добру справу, розпочатою Українською православною церквою.
Тому ми, коли все разом ці всі в одну купу так складаємо всі ці кризи, ми забуваємо про те, що вони взагалі існують. Так, таким.
Оце саме головне, якраз ви згадали слова дружба, любов.
Так.
І відчутно тоді, що людина, даруючи любов один одному, розуміє, що ти в світі не один.
Навколо в тебе багато добрих, теплих сердець, котрі готові щоразу дарувати тобі цю любов. Коли ти не один, ти бачиш, що ти з кимось можеш прямувати до закінчення свого життя. Я думаю, кожному з нас, дорогі телеглядачі, зрозуміло, що наше життя коротке, сімдесят-вісімдесят років, але прийде цей час, коли треба давати відповідь. А що ж ми скажемо перед лицем Господнім? Єдине, що можемо сказати: Господи, хотіли бути Твоїми дітьми, а як бути дитиною Божою? Це дарувати радість, як Христос дарував радість для тих, хто його оточував. Він зціляв хворих, Він проповідував, Він допомагав, зрештою. Тобто творив добрі діла там, де вони були необхідні. Так і в наш час. Дехто подумає, в нас немає коштів. Буває така, звісно річ, така криза. Людина, наприклад, старшого віку, лише пенсія. Але ми можемо згадати євангельський випадок, коли багаті фарисеї приходили у храм і вложували там, де вложувалася жертва, великі кошти. А Спаситель виділив бідну вдовицю. Звичайно, просту жінку, котра тихенько прийшла і вложила лише дві лепти, дві монети, по-нашому сказати, дві копійчини. А Господь оцінив її статок, сказав, ось ця жертва найдорожча, тому що вона від свого статку змогла подарувати для Господа ось певні ці кошти для, якраз для храму, відповідно віддаючи своє серце Господові. Отут треба розрізняти, хто дає цю жертву, для чого вона дається і яка користь для тих чи інших людей.
Ну, а як ви вважаєте, зараз, ну, тобто сучасність, так і відповідно до сучасності приєднати суспільство, людство, яким воно зараз стало? Воно зараз стоїть все-таки переважно на боці е, типу таких людей, які люблять брати щось, а чи то на такому боці, де тільки взамін?
Ви знаєте, коли ми з вами відкриємо Святу книгу Біблію, там є прекрасні слова апостола Євангелиста Іоанна Богослова, який в одному з своїх послань сказав слідуюче, це вже минуло дві тисячі років, що весь світ лежить у злі. Як би ми з вами, дорогі друзі, не старалися б прикрасити цей світ, він все рівно лежить у злі. Ми нікуди не дінемося навіть протягом цих минулих уже тисячоліть від того, що вже сталося і що буде, від тих вбивств, від того насилля. Але серед цього всього повинна бути іскорка надії, іскорка любові. І слава Богу, що знаходяться добрі люди, які, не дивлячись на жорстокість багатьох сильних світу цього, відривають певну копійку і допомагають, підтримують різні соціальні проекти нашої церкви. Звісно річ, наші сьогоднішні зустрічі ми з вами ще згадаємо, наші проекти, що недавно відбулися.
Так, так.
Але, зрештою, церква закликає допомагати ближнім щодня.
Не лише свята, не лише благодійні марафони, концерти, а щодня ми маємо сусідів близьких. Ми маємо ті самі сиротинці, котрі діють протягом всього року. Ми маємо, і слава Богу, сьогодні, до речі, дуже гарна мотивація для людей забирати дітей з дитдомів. Це дуже-дуже унікальна річ, коли великий процент сьогодні, коли люди з дитячих будинків забирають для себе дітей, підтримуючи їхнє майбутнє життя.
Це найвдаліший приклад благодійності, так можна сказати?
Однозначно, це причому дуже досконалий приклад благодійності. Ви знаєте, коли сім'я не має дітей, це відрадно, коли вони можуть піти взяти дитинку. Сім'я дві-три дитини бачить, може четверта дитинка бути. Це радісно. Якби кожен з нас так діяв, нас сиротинців не було б. Ну, тим більше, якби ми вміли любити і творити добрі діла, звісно річ, ніхто б не здавав дітей в ці сиротинці. Тому ми повинні закарбувати в своїй пам'яті одну унікальну річ. Діла треба творити постійно. Вдень, вночі, коли є можливість, бачимо, хтось потребує навіть ту гривню, віддайте. Господь сторицею і вам поверне. Але не забувати про те, що часто ось ця показовість, ми в церкві це називаємо фарисейством, користі для душі не тієї людини не дасть, що дає, і тій, кому дається та допомога, теж ніякої відради від такої допомоги не буде.
Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, коли ви вперше долучилися до благодійних справ? І взагалі, яку ви настанову відчули всередині себе?
Ви знаєте, ну, насамперед, уже в понятті благодійності, яку ми маємо сьогодні, то разом з нашим митрополитом Владикою Ніфонтою, творячи різні соціальні проекти, відчуваєш радість. Це найбільша радість. Хоча ми і працюємо з телебаченням, з інтернетом, але найбільшу радість відчуваєш, коли даруєш комусь добро. А щодо особистого, я ріс в доволі благочестивій сім'ї, наскільки це було можливо з Радянського Союзу.
Угу.
Але виховували в духовному плані мене дві мої бабці. І я радий, щасливий, що вони закарбували в моєму серці поняття творити добрі діла. Я стараюся, щоб в моїй сім'ї, мої хлопці, котрі підростають, також вчилися постійно дарувати комусь радість. Ось, до прикладу, ми в себе в сім'ї завели таке правило. Коли день народження в одного з наших хлопців, ми обов'язково стараємося в цей день знайти чи інваліда, чи когось, що в день свого день народження один з моїх хлопчаків міг подарувати радість не лише собі, а комусь. І він знає, що якщо день народження, він повинен комусь принести в цей день радість, особливо тим, хто з вадами, хто потребує цієї допомоги. Мене так навчили, я буду старатися вчити і своїх дітей, і тих, хто мене оточують. Але словами передати радість благодійності неможливо. Тоді ти засинаєш і думаєш, все ж таки день прожити не дарма. Це воістину пасхальна радість, якою, в принципі, я бажаю всім завжди відчувати і щоденно дарувати радість іншим.
Ви мене трішки підштовхнули на от таке запитання. От як ви вважаєте, тоді який ж підтекст несуть саме у свята благочинні справи?
Ну, насамперед, знову ж таки, що таке свято? Це ми з вами разом На декілька днів переносимося на, в ті події, про котрі нам розповідає чи церковна історія, чи, зокрема, саме Євангеліє. Це радісні події. Ми з вами ось нещодавно пережили Різдво. Фактично всі невидимим чином через богослужіння, до речі, були і телетрансляції, ми мали можливість спілкуватися з вами через телеекрани, бачити ці богослужіння. Ми невидимо перенеслися до Віфлеєму, де народився Христос. Були з вами нещодавно на річці Йордан під час хрещення Господнього, чуючи церковні піснеспіви, читаючи євангельські читання. Тобто ми пережили певну радість. Але радість сама в собі, вона ніколи не буде досконалою. Тому важливо в ці особливо святкові дні дарувати радість для ближніх. Тому і склалося так в церкві, ми колядуємо, ми щедруємо, а разом з колядками-щедрівками ми обов'язково несемо радість для ближніх. Дуже добре, що священники сьогодні мають можливість ходити по хатах і окроплювати їх. Ми бачимо, як живуть люди. І ми маємо можливість пізніше, зустрічаючись в певних наших соціальних комітетах, скажімо, соціальних відділах, ділитися цим досвідом, і кому хтось потребує певної допомоги, ми обов'язково підключаємо і фірми, і бізнесменів, що тим чи тим людям потрібна допомога. І слава Богу, є сьогодні багато таємних благодійників, котрі відразу підтримують ці проекти, чи побутовою технікою, чи іншим цільовим призначенням, чи коштами. Ми допомагаємо тим чи іншим сім'ям, але зрештою це таємне хай залишається між церквою і самим Богом.
І правильно, я думаю, що добро повинно віддячуватись добром. А от за вашої пам'яті, ви пам'ятаєте, от дорослі, так, які були дітьми, позбавленими батьківської ласки, як вони віддячують?
Ви знаєте, багато є прикладів.
Ну, бодай один, може, при...
Насамперед, мені приходилося бути на минулого року на радіоефірі першого червня.
Так.
І був один хлопчина, котрий саме отримав цю допомогу, перебуваючи, маючи відношення, точніше, до дитячого фонду. І він зауважував, що, бачачи, як до мене гарно відносяться, як мене люблять, я дарував, хотів дарувати зараз радість для ближніх. Я став волонтером. Я допомагаю тим, хто потребує цієї допомоги. Це по-перше. А я візьму інший соціальний проект, чим живе наша церква, фактично з чого я особисто розпочинав. У нас є храми при в'язницях, при слідчому ізоляторі, при Маневицькій колонії, при Цуманській виховній колонії номер вісімдесят чотири. Мені приходилося брати відношення у будівництві і відновленні храмів і церковного життя у цих в'язницях. І дуже відрадно було, коли ти дарував радість для тих, хто туди потрапив, а є люди, котрі потрапили не обов'язково за злочини, когось підставили, когось засудили невинно. Вони там знаходили у храмі віддушину. І саме приємне було, коли після свого виходу з в'язниці вони приходили в храм, знаходили того батюшку і казали: батюшка, безмежно дякую за те, що ви знаходили час з нами поспілкуватися. Ось це фактично Більшої подяки чекати неможливо і, скажімо, з певною...
Вже приємний відбиток на душі залишає, так?
Да, саме так, з певною радістю ти відпочиваєш пізніше, і ти розумієш, що світ не тільки в благах і в радостях для своєї сім'ї, а найбільша радість – це дарувати радість для тих, хто нас оточує.
Ага. Інакше кажучи, ви вже так казали, ну, звісно, що світ не безгрішних, так, зараз існує світ такий. Але як ви ставитеся до таких людей? От, наприклад, наведу, що люди, які здобули матеріальні блага, точніше, з набуття матеріальних благ, вони позбулися духовних благ. І свої гріхи, свої гріхи вони спокутують, ну, своєрідними такими грошовими значними внесками, в тому числі на благодійність. А такі жести допустимі, ви вважаєте?
Ну, насамперед, ніхто ніколи не забороняв творити добрі діла. Господь оцінить, наскільки ця людина щиро це творить, чи думає все ж таки, що побудувавши храм, чи допомагаючи церкві в соціальних проєктах, вона покриває гріхи. Гріхи не покриваються. В гріхах треба каятись. Якщо ти будеш постійно в гріхах жити, ти коштами не купиш собі спасіння.
От, власне, так.
Але я хотів би, відповідаючи на це запитання, звернути на першу частину увагу вашого запитання. Це питання щодо втрати духовності. Ви знаєте, нещодавно я поринув в чудовий твір Дюма «Граф Монте-Крісто». І продивився всім відомий фільм «В'язень замку Іф». Це унікальна картина, в якій є хороший момент, коли він повертається з в'язниці і починає відновлювати ніби справедливість. Він говорить такі слова: коли ти отримуєш кошти чи славу, тримай голову. От я радив би всім, вам, дорогі телеглядачі, хто має можливість відношення до накопичення земних благ, отримали щось, тримайте голову. Якщо людина не втримає голову, нічого не допоможе. Тому що, отримуючи славу, отримуючи кошти, людина часто міняється. Чому? Вона забуває про тих, хто її оточує, забуває про бідних. Часто кажуть, дай людині славу, дай людині кошти, ти побачиш, що це за людина. Тому я раджу всім, хто має матеріальну можливість, постійно допомагати. Ось ця благодійність, вона виховує людину. Людина стає кращою. Вона бачить, що нас оточують не лише магнати і багаті люди, а оточують бідні. Сьогодні дуже багато тих, хто потребує цієї допомоги. Ще раз повторюся словами графа Монте-Крісто, що тримайте голову. І в будь-якому випадку, щоб не сталося, слава часто вона проходить. Кошти теж швиденько проходять, а добро залишається. І коли творимо добро, воно завжди буде сторицею від самого Господа нам повертатися.
Але все ж, небезгрішний світ багатий на добрі справи. Наприклад, приємно, так, приємний факт, що стали вже такі традиційні, все ж таки, стали благодійні заходи, такі, наприклад, як організований спільно з Волинською О Д Т Р К телерадіомарафон «Бог багатий милосердям». Трішечки розкажіть про його витоки і кому належить його ідея.
Знаєте, я сьогодні не хочу нікого не принизити і, скажімо, не хочу виділити Українську православну церкву, але зрештою ідея проведення Марафону належить саме митрополиту Луцькому і Волинському Ніфонту і, звісно річ, Волинській раді церков.
Так.
Ви знаєте, ми ще повернемося з вами до нашого вісімнадцятого концерту благодійно-різдвяного. І ось на цьому фоні якраз і держава й вирішила, щоб зробити міжконфесійний концерт, подарувати радість для тих, хто нас оточує. І вже всьоме в цьому році разом з Волинською радою церков і Українська православна церква в числі цих конфесій проводили сьомий марафон, телерадіомарафон «Бог багатий милосердям». Ну, що відрадно, звісно річ, це і хотілося б, користуючись нагодою, похвалити і керівництво, зокрема Ольгу Володимирівну, і все керівництво телерадіокомпанії, котрі постійно надають ефірний час для проведення саме цього телерадіомарафону. Що, чим він, чим він особливий, цей марафон? Тим, що люди мають можливість побачити виступи колективів різних конфесій і мають можливість надати допомогу. Слава Богу, держава сьогодні прислухалася до голосу церкви, і допомога надається цільова. Тобто ми щось купуємо, певну частину коштів для, для Української православної церкви Волинської єпархії, і ми надаємо для наших